Всім привіт, всім дратуті, вітаю на каналі, як завжди бажаю всім приємного перегляду та гарного настрою. Ну що, я вже забрав танчик Black Rock і позберігав реплейчики з важкими задачками, ну, для того, щоб можна було показати, як вони можуть бути виконані, і які тачки для цього підходять, і як взагалі можна виконувати ті чи інші задачі. Без сумніву, має вам повести багато де, щоб склалися результати. Має бути у вас така штучка, як скілушечка малесенька. От. Ну і якщо у вас є друзі, які грають також з вами в цю гру, то вони теж можуть вам в цьому допомогти. Якраз конкретно ця задача, де мені потрібно було 5,5 тисяч шкоди завдати, тобто в 5 разів більше, ніж власне ХП. От, завдання ці на засідки виходяться, тобто це або СТшки, або ПТшки. Ну, взагалі-то СТшки така собі варіативність для того, щоб їх взяти, тому що що? Ну, тому що у них ХП більше, і тому там шкоди треба буде завдавати набагато більше. Тому вибір пав саме на Су-130ПМ, в якої 1100 одиниць міцності, і треба 5,5 тисяч дати. Здається, наче не так то й важко, не так то це вже і багато, але це не так все просто. От, мій совзводний, мій товариш, мій друг займає куст, яким висвічує Т-44, і ми вже по цій самій Т-44 намаємо трошечки шкоди, уже 1000 є, залишилося якби ще 4,5. Чудова карта, ну от. І ще бачимо Т-34, бам, вилітає ще й з альфичкою приятною. От, чому Су-130ПМ? Не тільки тому що тут у нас 1100 одиниць ХП, а ще й альфа, от, ну і плюс її пробиття. Бачите, я граю зараз взагалі на ББшечках, от. І, до речі, у мене стоять моди, ви навіть можете бачити, яке обладнання я на нього поставив. Я поставив приводи наводки, досил і третій приціл, який додає нам швидкості зведення, бо зводиться у нас тут надо, бо стабілізація у танка не найкраща. Я знаю, що хлопці ще катають і з поліпшеним механізмом повороту для стабілізації, але я вирішив, що все-таки мені потрібно швидше зводитись. Я думаю, що я нормально так з цим вгадав. Тут мене висвічують, я отримую 738, 2600 я дав, і тут я вже думаю, що все. Що все. А так як ми граємо вдвоєм, мені Faster X підказує, що ЛТ стоїть в цьому кущу, що наверху його немає. Як це можна зрозуміти? Це можна зрозуміти дуже просто. Він зараз стоїть отут, якби можна було переключатися зараз.
У мене, здається, мабуть, може тут і налаштовано, але не хочу ламати, ладно. Вільна камера в реплеях. Хоча давайте попробуємо. F3. О, полетіли. Так, швидкість 8. Він стоїть в цьому кущу, і йому прекрасно видно ось оцей забор. Якщо ЛТшка проїжджає, вона завжди ламає цей забор, і можна понять, де вона знаходиться. От. Я йому кажу, він наверху, забор цілий, він каже, забор цілий, і все. Ми розуміємо, що значить ЛТшка у них може тут стоять, а може тут. Але так як я засвітився, то навряд чи він стоїть тут. І ми вирішимо відкидувати блайндами цей кущ. Зараз я повертаюся. От. Повертаємося до нашої тачки. Отримуємо інформацію. Я зараз буду питатися блайндити далі наверх. Бо ми не сразу зрозуміли. Ми от не сразу зрозуміли, але далі ви поймете. Йому там ще погано, камера там віддаляється так, що не повністю видно забор. От, тикаємо, тикаємо, от ЛТшка у нас відлітає. От, все. Я тикаю сюди, він каже, ні, він там, він там. Дивимося 44-ку. Немає. 2600. В принципі, бій більш-менш йде адекватно, це не турбач. Центр тримається, правий фланг у нас там взагалі, як хоче, так і грає. А ну, я щас заговорився, я хочу реплей подивитися. Блайнд тільки що туди, да? Так, 44 ми дивимося. Да? Я щас ставлю точку. Сводюсь і стріляю. Він каже, що зайшло, наче. От. Я зараз отак от вицілюю знову. Наводю приціл, зажимаю праву кнопку, даю зараз тичку. Наводю. І ще раз даю, він каже, наче щас зайшло, і тут все, він уже виїжджає, у нього хп нема, тобто, ну, якщо інші не попадали, і якщо йому не попадав в каток, то це має бути мій результат. Тобто 1000 у нас плюс є, 3,5. Я думаю, блін, 3,5 є, і ще 2000 можна дати. І тут вообще як же ж хорошо робиться. У них ЛТшки вже всі пограли. Шквал відлетів, йолка відлетіла, бачата немає. І все, зараз все буде залежати від мого совзводного, як він буде мені підсвічувати, як він буде мені допомагати. Показувати ці самі танки. Бо у нас стоїть ІС-3 і я. Все, що він буде світити, в принципі, буду стріляти я. Бо ІС-3, ну ви розумієте, яка у нього точність, влучність, кучність. Попадати йому буде дуже важко на відстані. Су-130ПМ взагалі підтягується на центр. В общем, я рішаю грати акуратно, потихенечку під'їжджаючи. От. Потихеньку, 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 помаленьку.
Їдем, їдем, піддавлюємо для того, щоб у мене вистачало цього кругу, для того, щоб я міг стрілякати. Правий фланг у нас чомусь стоїть, я не знаю, що вони там верх не грають. Мабуть, намагаються центр відкидувати. Але це тільки нам, навпаки, з того краще, тому що бій не турбує, ну, не турбований. Все, щоб ви змогли дати шкоду на Су-130 ПМ, це точно має бути не турбач. Може, навіть ви будете програвати, типа, і це вже буде вам комфортніше це робити. Так, тут ми отримуємо інфу по 34-ки. Кожну тичку треба реалізовувати максимально, тому я дозводюсь, вичікую, коли вже максимально впевнений, що у мене є високі шанси для того, щоб в танк попасти. Тут от вицілюємо 130 ПМ даємо, підкачуюся, далі бачу, що <clears throat> він їде і їде, і треба його вловити, він тут починає мансувати. Важка тичка, але також залітає. 4300, і там помним, що блайндами, можливо, 1000, мені залишається одна тичка, і вона ж, як завжди, знаєте, от починають у вас там летіти долоньки. Я тут дивлюсь 4500, і там от 900, а вдруг не хватить якихось чуть-чуть, а надо дать. Ну, надо дати ще тичку, 100%. Але ми бачимо, що у них ще Су-152 є, борщ, який взагалі не світився. І я акуратненько, акуратненько, акуратненько їду, бачу тут десь XM-очку, вицілюю, даю їй, вилітає у нас альфа, забираємо фраг, 5000 є. І навіть якщо там блайнди не були мої, мені треба ще одну тичку дати. От. І тут мені созводний підказує, що треба поїхати отуди наверх, поки він під'їде, він мені підсвітить їх, і я згори буду чудово їх відкидувати. Я б, мабуть, би сам би до цього не додумався, бо я дуже мало граю на таких танках, як Су-130 ПМ. Про такі кіберпозиції, перекати і як там відкидувати, я не знав, тому, ну, це була чудова реальна підказка. От я їду, підіймаюся повище, і да, я бачу зараз 152-гу, даємо тичку, все. І тут ми чуємо цвині, задачка виконана. Одна із реально найважчих задач, які там є, 6 тисяч. 6 тисяч уже шкоди, розумієте? Вже навіть далі сипеться. Сипеться і сипеться. І ви дивіться, як попадаю в цьому бою. Прямо, ну, клас. Тут от прям, ну... Я вважаю, що не дарма саме з таким обладнанням я пішов грати. Весь бій грав я на ББшках, тут уже все пішло кумиси, бо ББшки просто закончились. 6600 одиниць шкоди. От, і там плюс у нас блайнди, я не пам'ятаю, 7600, здається, тут буде результат. 7600 одиниць шкоди.
Світиться Су-130 ПМ, але я її, ну, ніяк уже не бачу. Ну, вона мені вже й не потрібна. Хоча можна було тут ще й воїна залутати. Да? Ну, от такий от бій, от такий от результат. Можливо, комусь із вас сподобається такий бій, да? Ви щось для нього почерпнете, і у вас вже буде інформація, як також виконувати цю задачу. Дякую всім за перегляд. Там будуть ще нові відео по іншим задачкам, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і залітайте на стріми. Всім пока-пока.